Всім привіт! Ви на каналі Крапка Кома. Блін, такі прям майбуськи. <laughs> Ще раз. Всім привіт! Ви на каналі Крапка Кома, і це друга частина книги «Ініціація».
Ми раді вас бачити, і я дуже надіюсь, що ви подивились попередню частину і дивитесь зараз цю.
Так, у нас перша частина була здебільшого знята про місто, а друга частина зараз будуть про ті події, да, які відбуваються у СМТ чи то село?
Про село. Це не СМТ, це хутір.
Село, хутір. Просто є такий, до речі, вайб людей, хто з СМТ, коли хтось каже, що ви з села, ви такі, йди нахуй.
Тільки єдине, що СМТ вже нема. Типу є селище. СМТ, ну, так легка вже немає, не існує.
Я знаю, це не важливо. Ну так гарно звучить СМТ Білогір'я. У першій частині ми вам розповідали, ви її послухали, а зараз ми розповідаємо про те, що відбувається у...
В другій частині книги «Ініціація».
Так, тому що, по суті, весь присмак усього детективу саме відбувається у селі. Там звідти...
Це, до речі, не детектив.
Це не детектив?
Це не детектив, тому що в книгарні я бачила, вона стоїть не в детективах, а просто в прозі. Ну, типу, там є елементи детективу, ну, нема такого, що там, ну, прям детектив.
Окей, ми... Ну, для мене це детектив, тому що я... Ну, а як ще пояснити, коли дуже багато дійових персонажів, там є вбивство, все розслідується і потім виводиться правда. Що ж це може бути? Напевно, це футуризм, який розслідує це.
Там немає детектива. Ну.
Я детектив. Читач і є детектив. Це такий троп.
Добре, нехай буде по-твоєму, Анечка.
Так, тож починаємо другу частину. Отже, пам'ятаєте, у нас із твору все починалося із бабульки старої Костомарової, баби Наташі, <laughs> яка забула, де вона живе. Вона сиділа, плакала разом з собакою, боже, боже, де ж мені не гоже, де ж то я живу. І от вона ж так не могла плакати вічно, правда? Її знайшов Перегуда. Перегуда, з нього, знаєш, такий вайб, оце зараз буде мем. Я не багатий мужик.
Я не багатий мужик.
Знаєш, поняла, про що я? Вставиш потім. У нас просто Марта монтажер. І от Перегуда, він знайшов цю жінку і вирішив її приютити. Але по факту, як і в принципі більшість персонажів цього твору, там немає точно добрих, точно поганих. Всі вони, як писав Фредрік Бакман, там книжка, не знаю, чому видно, що є люди, типу, не існує людей, які повністю какашка. <laughs> Він писав говно. Мені слово говно не подобається, воно якесь таке грубе. Коротше, <laughs> що є люди, які не повністю какашка, або повністю не какашка.
О.
І так само в цьому творі, там немає повністю добрих людей. І от Перегуда, він цю жінку начебто і приютив, але для того, аби потім переписати на себе її хату, яка в неї була в селі.
Давайте ми трошки розкажемо, бо я зараз слухаю Аню, і я вже призабула сюжет, і я трошки не розумію, як там все сталося.
Давай.
В плані того, що як її стара Костомарова, вона якось якимось дивом опинилася на хуторі.
Да.
Ми події, що були на початку книжки, бачимо вже після всіх подій, які сталися з Перегудою. Але вона якось якимось дивом опинилася на хуторі, що вона там робить і як вона там переїхала, враховуючи, що вона раніше жила на Подолі, бля. Вона жила на Подолі в Києві, ніфіга собі.
Отака во бабусь. Наташенька.
І що вона жила раніше на Подолі, і зараз вона живе на хуторі. Як воно це все сталося, вона не пам'ятає. Єдине, що їй якийсь добрий дядечка на ім'я, як же ж його звали?
Не пригадую, як це цього нотаріуса, якось його звали.
Ти зараз рофлиш, чи ти реально не пам'ятаєш?
Я, блядь, Аня, тебе хочу, щоб ти сказала ім'я.
Я їбу, як його звати. Нотаріус та й нотаріус там.
Та як Герман, блядь.
А, Герман, Герман.
Нотаріус Герман якось їй допоміг переїхати на хутір, хоча вона не хотіла цього.
Герман.
І от її бачить мій улюблений персонаж Перегуда, і такий: а хулі ти тут робиш? Тут тільки моя одна хата і та хата, яка зараз, типу, повалюється. Типу, ну, там ніхто не живе вже дуже давно, як помер її власник.
Моя хата з краю, я бабу не знаю.
Такі жарти у нас сьогодні, як завжди, не дуже.
Ну, як і твоя кофтинка сьогодні, не дуже.
<laughs> Але заїбеш, блядь, охуєнна кофтинка.
Ну, ні, вона, ну, нормально, ні, ну, типу, класно, просто.
Аня, я тебе не питала думки, нахуй, йди ти нахуй! І він побачив стару Костомарову і вирішив за нею почати приглядати, але спершу він це вирішив, тому що йому шкода хату, в якій вона живе, бо, скоріш за все, бабка помре, в ній ніхто не буде жити, і хата впаде, а йому тако нахрен не треба, того що, ну, там можна, їбать, що він роботяжий чувак, там можна якесь тримати якесь господарство, якісь кози, корови, курки, ну, що воно пропаде все.
Ну. В нього не тільки там дві руки є, да? В нього ще є син, якого теж можна припахати. <laughs> Бачу,
Не тільки дві руки, а ще є нога, ліва, права.
я таку зробила підводку. Це така ахуєнна підводка до наступного пункту. В нього є син. Про сина, в принципі, не так, щоб дуже багато щось розповідалось, те, що він просто потім піде в АТО, він потім буде воювати. А до того він просто жив, допомагав своєму батьку, і, в принципі, про нього там особливо уваги багато немає. Відштовхуємося від Перегуди так: роботящий мужик, син є, дві руки є, баба є Наташа. Треба ще ж жінку мати. Жінка, ну, не зовсім є. Там такий трошки любовний троп. Любов від ненависті до кохання, по суті. По суті. Є жінка теж нотаріусиха Тася. Якщо я пам'ятаю, їй 40 років, типу вона вже така, ну, жіночка в віці. І в чому суть? Вони були, коли були молодими, вони були трошки разом.
Він поїхав в армію та й про неї забув.
Да.
А вона його чекала з армії.
А він приїхав з армії з сином.
40 років.
Як ви зрозуміли, у них була щось там любов, але у них нічого не вийшло, і словом, тепер вона весь час на нього жила з такою певною образою. І люди весь час її, ну, підйобували, типу, що ти, блін, Таська, Таська, сама живеш, дура. Прикол в тому, що вона була цнотливою, тобто вона, по суті, ні з ким не мала інтимних стосунків і, по суті, чекала весь час цього Перегуду.
Ну, я би не сказала, ну, вона не чекала Перегуди. Вона чекала, коли вже в них стався ось цей, блядь, момент. Вона була засмучена, тому що вона собі уявляла це, що от нові простирадла, нахуй. Вона, сука, в білизні, їбать, не за 50 нахуй гривень, а за 300, їбать. Кружиться, блядь, все це, вона лежить.
Да.
І чоловік, там було описано, що чоловік не просто в неї йде, не просто в неї падає, не просто їбуться. Він до неї повзе, він повзе і просить, щоб вона своєю чудовою чим там дозволила йому хоча б на міліметр Проникнути в її прекрасне тіло. Відтоді не поїбалась книга на підлозі. Ну кого це гребе?
Да, ну ще до цього ми дійдемо.
До речі, єдине, що я хочу сказати, ну вже перестрибнемо на цей інтим.
Хоп.
Мені дуже дивно, що їй з першого разу все сподобалось.
Їй сподобалось хіба?
Ну, типу, вона, ну, наскільки я зрозуміла, їй сподобалось. Бо потім там описували, що він написав, типу, ну, якби їй не сподобалось, вона би на мене ще не лізла.
Ну, будьмо відверті, всіх нас, коли був перший секс, ми думали, що це ахуєнно, бо ми не знали, що буває краще.
Ні. Тобі може бути боляче, ще якась фігня. Ти просто дуже багатьох людей, що з перший секс, це такий, блядь, я не хочу нахуй більше цією хуйньою займатися, де, блядь, там удовольствие? Це ж болить. Ну, типу, в перший раз це може боліти.
Удовольствия немає, є задоволення. Зараз музика, типа Ukraine girl.
Зараз не музика, зараз ми...
<laughs> Коротше, він вирішив, що треба з нею все-таки з Тасією замутить, щось там за нею бігав, ухажував. Коротше, почали вони бути разом.
Точніше не так. Перегуда вирішив дізнатися, як саме бабка там опинилася на хуторі. І він пішов до своєї знайомої, любимої Таїсії. І в ході розмови вона його, типу, вона йому сказала, що вона нічого йому не розкаже, тому що це таємниця, вона ж працює тим нотаріусом, це все таємниця під секретом, коротше.
Угу.
І в ході розмови він дізнався, що вона ще не займана. Ну, типу, він запитав, ти що, не займана, чи що, так в шутку.
<laughs>
А вона мовчить, і він такий, єбать, нахуй, це піздець.
Да.
І він, ну, вирішив взяти на себе відповідальність за цей випадок, що вона не зайнята.
Він ще таки подумав, що треба десь брати гроші в житті, і він почав, ну, типу, виробляти сир і продавати його.
Він завжди виробляв сир.
Да, але він подумав, що треба йти вище. Коротше кажучи, він співпрацював з київськими ресторанами і давав їм оці сири.
Угу.
І в нього все насправді дуже-дуже гарно розвинулося, прямо вже все було супер, і гроші, і жінка, і все класно.
Мені дуже подобається, як він мислить. Він не просто дивиться на якісь речі, він, типу, дивиться на Костомарову і думає, ну, їбать, хата розвалиться, я би там міг мати, нахуй, і теплицю, блядь, і кіз, і корів. Він, ну, намагається брати від того життя все. Він постійно думає про бізнес. Ну, хороший чувак, подобається мені.
Роботящий, так.
Роботячий.
І він оце почав робити типу, з цим бізнесом, у нього все було нормально, але все одно ж його не покидала думка, що треба вирішити, що там робиться з бабкою. І він там певним чином вийшов на оцього Германа, і в нього вже з'являється, очевидно, багато недоброзичливців, тому що ну, мужик суне свого носа туди, куди треба. І от він їде собі в Київ такий на своїй машинці, бі-бі-бі-бі-бі, я сяду в кабріолет. Він їде собі в Київ, і на нього просто нападають якісь мужички, такі жорсткі, такі ух-ух-ух, ти такий поганий, давай, ну, не той во, не вози свій сир, вези свій сир до сраки, бо, типу, ну, це тут, ми тут керуємо бізнесом, іди нахер. Бо якщо ти цього не зробиш, хату нахуй спалим. А він такий вилазить з машини, його там побили, типу, це все. І він такий, не подумає, що, блядь, зараз там хата в небезпеці, син, баба, Тася. Він такий, їбать, сир. І він поїхав до того свого начальника йому це все розказувати. Вони там перетерли з цим начальником і вирішили, що, типу, будуть якось там собі робити постійно. Все хорошо з бізнесом, але він приїжджає додому, А хата то тю-тю.
Розкажемо трошки ще чуть-чуть контексту, тому що він вже на цей момент і вже переспав із Таїсією, в нього вже син пішов воювати, і син попросив, типу, щоб, до речі, він же ж не знає, де його мама. І він, типу, коли йшов воювати, він сказав: чувак, ну я якби грибу, що вона жива, блядь.
Да.
Ти що думав, що я повірив, що ти сказав, що вона померла? Ну, їбать, ну я не такий тупий. І він, типу, попросив, щоб він знайшов його матір. І він якраз цим всім займається, ще плюс бабка, коротше, на цей от, на плечах сидить. І тут він знає, що його Таїсія, ну така вже не то що чиста, ну він же собі там вже напридумав, але ж вона має якихось, то що контакти, а якісь взаємини з якимось чоловіком на ім'я Герман.
Да.
І якраз в той момент, коли його побили, він побачив цього Германа з Таїсією. І, власне, він перший за нею йшов, типу, щоб набити цього Германа.
Да.
Але що там в нього не вийшло і набили його. Там же ж він вертається до хати. З Таїсією він трошки повздорів. Типу, він до неї не приїхав після першого сексу. Син на війні, ла-ла. Він приїжджає до хати і бачить, що його хата, блядь, горить.
Але хата то похуй, там бабка в хаті.
Він біжить в ту хату, щоб спасти бабу, баби немає, нікого немає. Типу, він вибігає з хати, до нього приїжджає в... По-моєму, вона була якраз в цьому. А, вони ж перед тим він заїхав до Тасі, і Тася з ним була. І він заїхав, бо тому що йому подзвонили, сказали, хата горить, він приїжджає з Тасю, Тася, блядь, в цьому, в халаті стоїть, блядь, їбать, не знає, що нахуй твориться. Той, блядь, біжить, і що він вирішує? Він вирішує не, ну, якось подумати про те, що, їбать, його побили, все в нього бізнес забрали, блядь, Тася нахуй гола стоїть, блядь, хата згоріла, бабки нахуй нема.
Да-да-да.
Ні, він не думає про це, він думає про ще, він думає, їбать, щас я його я його завалю.
Герман. Да. І він такий заряджений, такий на своїй машині. Там хата гори, похуй, люди погасять.
В нього Запорожець, блядь.
Да-да-да, їбашим. І він їде, коротше, бачить на заправці цього Германа, якраз то, що йому треба. І він думає, ну зараз я з тобою поквитаюся, а вже хтось це зробив до нього. Там Герман лежав мертвий в машині. То він його не вбивав, він просто був мертвий до того. Але ж це не може просто, ну, спокійно цей факт пройти повз уваги інших людей. Охоронці такі, ах, сюди, блядь, викликають, коротше, міліцію, і тепер Герман, ой, тьфу ти, Перегуда потрапляє у в'язницю. І з в'язниці його Тасі, яка, до речі, блін, нотаріус, і може, по суті, допомогти йому звідти вийти, палець у палець не вдарила, вона така, та ні, хуй з тобою.
Ну, бо тому що вона подумала, що він на турі його вбив.
Так, це було дуже дивно, але суть в тому, що ніхто його не
Ладно, це не було дивно, якщо ти не знаєш контексту, і вона сидить і їй каже, що хтось вбив, і він до того кричав, що він її вб'є, ну я би теж, напевно, така, ну ні, пішов ти нахер.
Я би вірила своєму чоловікові, що він не буде нікого вбивати, ну, типу, алло.
Так він кричав, ну то ж він їй сказав, я його вб'ю.
Ну, це те саме, що він тобі скаже, блядь, якийсь мужик, нахуй.
Так це не те саме, тому що потім він і помер, чел.
Ну, да, ну, ладно. Словом, він сидить в в'язниці, ніхто його не витягає, але його син, типу, той, що взагалі якби на війні, він все одно там якимись шляхами допомагав батькові вибратися, і, по суті, вже Перегуда вийшов з в'язниці пізніше, з ним все добре. Але в той час творилося багато іншої фігні.
Тільки хочу зауважити, що Перегуда, сидячи в в'язниці, не думав про те, щоб якось собі допомогти, щоб вийти з тої в'язниці, не лізти в більші проблеми. Він там і сварився там з ментами і так далі.
Да-да-да.
Чувак, який прийшов йому допомагати, він на нього щось там і настукав, і почав на нього репіти.
Угу.
Хоча відтоді, чесно кажучи, по суті він був правий, бо що, блядь, що мінти ті, ще тоді мінти, що, блядь, цей, ну, Не сильно хотіла йому допомогти. Вона хотіла його посадити і просто спекати з цієї справи.
Події розвиваються динамічно, і ми не маємо бажання їх сповільнювати, адже смак цієї книги, і це правда, у швидкості. Ти ніхуя не встигаєш, коли ти її читаєш, ти такий: ок, кінець книжки. Перегуда намагається продовжувати жити. Все-таки він вийшов з в'язниці, приходить додому, хата ж в нього все одно згоріла, баби немає, та нікого немає, він сам, але він прям такий: я зможу, в мого меда є ціль, ой ні, в
Мого меда. <laughs> Мого меда є ціль, моєї ноги є нога.
самурая є ціль і гора. Да, і він, коротше, ну, типу, будував собі нову хату, працював, просто щиро намагався далі жити.
Найбільше, на що нам сподобалося в цій книзі, це як зв'язані ці персонажі. Тая лесбійка, вона ходила до психолога, яка мама Меланії.
Ви пам'ятаєте, хто це? Меланія? Це та, з кого це все почалося. Вона жила в місті, і в неї була подруга Улька, яка працювала в коворкінгу. Ця подруга Улька, вона, ну, не прям сильно дружили, але вона в думках Меланії залишилася жорсткою сукою, тому що вона, по суті, відбила в неї хлопця Блека.
Але, щоб нагадати собі більше, передивіться минуле відео.
Ця Улька, вона соромилася визнати, що вона лесбійка, тому вона всіх обманювала, що вона зустрічається зі своїм братом. А насправді вона лесбійка, і вона почала бути разом з Тасією. Тасією, яка була жінкою Перегуди. І, можливо, якраз таки тому їй стало, по суті, похуй на Перегуду, коли він був у в'язниці, тому що вона для себе, вона пішла до психолога, виявила, що психолога мами Меланії, виявила, що вона лесбійка, і їй стало похуй на того Перегуду. В неї з'явилась дівчина. Якщо вас цікавить, де стара бабка? Вона знайшлася, стара Костомарова є, її приютила до себе добра жінка, яка за нею вже потім решту життя доглядала.
А, до речі, це, до речі, та сама жінка, до якої приходила Меланія, щоб віддати їй гроші, того, що в неї помер син на війні. Та сама жінка, в якої, типу, вона має трьох синів, по-моєму. Одного якраз той, що помер на війні, іншого вона кинула, коли була молода, іншого вона взагалі не знає, де він є. От, а ще виявляється, що вона перша жінка і мама сина Перегуди. От так виявилось, ну, трошки так з'єднались, слегка.
Коротше, ця жінка – це та сама жінка, яка вмерла. Тобто це та Перегуда ж мав сина, і він говорив його своєму сину, що мама померла.
Дуже живуча вона виявилась.
Оця мама, ні, вона жива, вона є. Якщо вже говорити про розв'язку твору, все відбувається в Києві біля якоїсь підземки, я так зрозуміло було, бо там переход, типу, коротше, все відбувається в Києві.
Угу. Від лиця Меланії.
Від лиця Меланії, так. Вона ще ж тоді Перегуду не знає, просто бачить, що йде, ну, від лиця Меланії.
Вона відтоді його і не знає.
Да, коротше, йде Перегуда, нічого не чекає, собі йде, йде, бачить, оп, мама свого сина, а біля неї Костомарова. Все, в нього вже в голові, типу, він ну, ерор, хоче йти до них розбиратися. Але йому перешкоджають дорогу чоловіки, які між собою б'ються, а це Блек.
Блек, той самий Блек, він з кимось там пиздився, вже навіть забула з ким, це було не суттєво. Почалася перепалка, вони там щось бігли, кудись біжать, а Меланія стоїть в магазині, виходить, бачить, Блек біжить. І вона така йому: Блек!
А в Меланії якраз, типу, відтворюється той сон, який снився на протязі всієї книги, він починає відтворюватися.
Да.
І вона якраз біля тих тяжких дубових дверей, до неї біжить Блек, вона розуміє, що це Блек до неї біг, і що його треба спасти, але той вона не знає, чого треба спасати, бо вона до сих пір не знає, що вони, виявляється, брат і сестра з її подружкою Улькою.
Там. І от виходить, що на очах в Меланії, по суті, вмирає Блек і вмирає Перегуда.
А його побили, і наступне речення він помер. Все.
Да. І по суті...
Я сиджу, і я так, дуже давно вже не була в такому ахері від того, що пише в книзі, що він в натурі просто взяв і помер. І найбільше, що мені не подобається Тая, це те, що останні його слова, він сказав Таї: Тая, найди маму мого сина.
Да, якраз Меланія.
А Тая вже там місяці пройшли, і вона така: та я щось, блядь, так зайнята, нахуй, блядь, це попрати білизну, нахуй, їсти зробити, та ну його нахуй, блядь.
Похуй плюс похуй. Да.
Це, ну, фу.
І, по суті, всі, ну, майстерство твору, всі герої були, всі карти були розкриті.
Майже всі. До речі, я тільки тепер зрозуміла, що майже всі були переплетені, окрім головних героїв Перегуди і Меланії.
Да. Такий емоційний фінал, що я хотіла випити води.
Наостанок, що ми хочемо сказати про цю книгу? Особисто мені вона дуже сильно сподобалась, і другий раз, коли я її перечитувала, я її оцінила по максимальній шкалі. Вона дійсно дуже класна.
А я скажу від себе, що ця книга мені сподобалась тим, що, як я вже говорила в першій частині, коли я дочитую і така закрила і пішла робити свої справи, бо просто мозок такий, я не маю часу це все розгрібати, насправді треба. І те, що от я вже от ось купила собі дві книги, буквально за там останні 2 тижні прочитала одну «Село не люди» її і другу частину. Маю далі читати ще книгу її «Молоко і мед», чи як там, чи «Мед з молоком». Коротше, я тепер є фанаткою цієї авторки, вона мені дуже подобається.
Ну і, до речі, скоро має вийти нова книга.
О, вау, хочу піти на презентацію.
Власне, це все, що ми хотіли сказати. Ми дуже надіємося, що вам сподобалось це відео.
Да.
Дуже надіємося, що ви подивилися першу частину. Якщо не подивилися, я не знаю, як ви зрозуміли другу частину. А ще на вас чекають інші відео, і ми вас дуже любимо.
Ставте лайк.
Дякуємо, що вас з кожним днем стає все більше і більше, що ви пишете коментарі і ставите лайки, і
Пишіть в коментарях, як вам, по-перше, кофта Марти, по-друге, про те, чи читали ви ці книги, як вони вам, на яку книгу треба зробити наступний огляд, і як...
напишіть, як вам кофта Ані.
Футболочка. Да. І все.
Так ти казала, що це не кофта, що це майка. Ну, футболка.
Футболочка.
Я кажу, диви, яка в мене кофта, вона каже, це не кофта, це футболка.
Все, давайте. Піп, дисклеймер. Чи ти що там? Пока.